Всім привіт! Ви на каналі Murder Garage. Сьогодні у нас така автівка, доступна до продажу. Це Renault Scenic три з дизельним двигуном один і п'ять К дев'ять К. Ось так виглядає наше авто. Доволі гарний доглянутий стан. Автомобіль, в принципі, в охайно, був в охайних руках. На плями, прошу вибачення, не звертайте уваги, це автомобіль просто виїхав щойно з автомийки. Ось таке авто з всім відомим давно двигуном К дев'ять К, який давно себе зарекомендував як непоганий двигун. Ось так виглядає автомобіль. Е, зараз обійду, покажу вам її, а потім пройду ще з товщиноміром, щоб ви мали собі уявлення, що у нас по фарбі. Так, тепер детальніше про автомобіль. Це у нас комплектація Dinamyque. Е, в даній комплектації е, легкосплавні диски, заводське тонування, шторки задніх пасажирів, електроскладання дзеркал, безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу, е, задні парктроніки, е, днівні ходові вогні. Ось такі у нас, будь ласка, фари. Доволі в гарному стані, не затерті. У них є такі певні болячки в цих автомобілів. В даному випадку це доволі таки непоганий. До речі, це дванадцятий рік, я не сказав. Так, ось такий вигляд має у нас автомобіль. Е, в авто е, присутні чотири склопідіймача, електроскладання дзеркал з підігрівом. Ось так виглядає карта. Е, Старт-стоп. Ось так виглядає руль. Сидіння, будь ласка. Сидіння не роздерте, е, все ціленьке. Це по водійському. Далі потім пройду, пізніше покажу. Пробіг у нас складає на даний момент двісті одинадцять тисяч п'ятсот сорок три кілометри. Датчик світла, датчик дощу. <clears throat> Підсвітка ніг пасажирів. Зараз сяду. Ось так виглядає ручка К П П. Круїз-контроль, клімат-контроль, електроручник, е, допомога при старті вгору. Є ось таке дзеркальце мертвих зон. І воно Регулюється. Для зручності зроблена навігація. Ну і, в принципі, багато різних плюшок по автомобілю. Е, до речі, ще тут покращена, в цій комплектації йде покращена аудіосистема від компанії е, Arkamys. Е, доволі таки непогано звучить. Звісно, це не Bose, е, але, в принципі, доволі непогане звучання. Е, краще, ніж у стандартному, стандартній комплектації Renault. Так. Ось є коври, трошки там вони протерті, ну то дрібниці, в принципі. Головне, що вони є. Так. Так, ось далі. Ось, будь ласка, шторки складаються. Тут заводське тонування задніх стікол. Ось, отак дверна карта в охайному стані також. Задній ряд майже новий. Тут всі ці столики, все як потрібно, підлокітник там рухається туди-сюди. Ну, ті, хто шукають собі даний автомобіль, все про нього знають. Вже дуже багато оглядів, обзорів на ці авто. А, до речі, зараз ще вам покажу, що мені подобається в цих автомобілях. Е, це їх безключовий доступ. Тобто ми, якщо ключ з собою забираємо і відходимо, ось ми відходимо, автоматично автомобіль закрився, склалися дзеркала і затримка поворотів. Потім, щоб відкрити автомобіль, підходимо до будь-якої дверки, вставляємо просто руку і автомобіль вже відкрився. Так що це дуже реально прикольна фішка. Renault мені подобається. Так, далі. Багажничок у нас місткий, все абсолютно комплектно. Поличка в доброму стані. Зараз тут є також додатковий коврик. Під ковриком зовсім майже новий ковролін. Хоч і машина дванадцятого року, але в принципі збережено. Так, запасочка є, домкрат є, ключ балонний, все в комплекті. Е, так, тут у нас все закривається. Також заводське тонування. Легкосплавні диски, резина у нас літня, Клебер е, двісті п'ять шістдесят ар шістнадцять. Тобто таке доволі висока гума. Е, ось так. В принципі, вона в доброму стані. Ще можна поїздити. Так, дивимося з цієї сторони автомобіль.
Відкрився, бо закривається. Так, карта дверна. Також в гарному стані. Шторка, будь ласка, також на місці. Задній ряд з цієї сторони. Потолочок вам покажу. Ось, будь ласка, абсолютно достойний стан автомобіля. В принципі, нарікань нема що з технічних, з, е, з технічної частини, що з зовнішньої частини. Ну, як, є невеличкі такі моменти, все-таки автомобіль не новий. Е, ось так виглядає. Е, тут у нас в бардачку весь комплект документів для постановки на облік, сервісна книжка. Але там не пам'ятаю, до якого кілометражу запис, тому, в принципі, приїздіть на перегляд, подивитись, все покажу, розкажу. Автомобіль максимально чесний, нема що приховувати. А, до речі, ще в цій комплектації е, є накладочки на поріг хромовані на передніх е, пройомах дверних. Так, далі зараз. Ага, покажу вам ще по стіклах. Значить, лобове скло у нас дві тисячі тринадцятий рік, міняне лобове скло. Е, форточка не видно звідси, не, не покажу. дванадцятий рік. Так. Тут також дванадцятий рік. Тут тонування дванадцятий рік. дванадцятий рік. Так, скло оригінальне, заднє. Будь ласка. дванадцятий рік. Тут у нас також дванадцятий рік. Також дванадцятий рік. дванадцятий рік. Ну і форточка також у нас дванадцятого року. Е, отже, замінене у нас тільки лобове скло. Е, ну, в принципі, це розхідна частина е, для європейських автомобілів, тому що вони не можуть пройти техогляд, якщо буде тріщина на склі, тому одразу їх міняють. Так, ось отак от у нас виглядає автомобільчик. Давайте зараз я ще його заведу, покажу вам під капотом. Підходимо, безключовий спрацьовує, в принципі, відходить ще десять метрів і вже починає спрацьовувати безключовий доступ. Так, заводиться автомобіль. Ключ не обов'язково вставляти в картоприймач, просто вижимаємо зчеплення і нажимаємо клавішу старт-стоп. І автомобіль у нас заводиться. Так. Ага, пише, що сіла батарейка. Ось, будь ласка, система Arkamys. Е, пробіг. У нас, значить, ось, будь ласка, двісті одинадцять.
Так, далі дивимось. Е, сервіс. Ну, каже, що в ключі сіла батарейка. Ну, це таке не біда. Так, далі відкриваємо капот вам. Покажу зараз. Автомобіль працює доволі таки непогано. Тихенько, рівненько, без всяких лишніх запитань. Нічого не намито, не натерто. Ось, будь ласка, так як є всі. Рідини в нормі. Е, масла, все добре. Фари, будь ласка, у нас е, десяте нуль дев'яте дванадцятий рік. Далі тридцяте нуль восьме дванадцятий рік. Тобто можемо бачити, що автомобіль у нас з оригінальними фарами. Ось уже потемніло, будь ласка, включився світло і днівні ходові вогні. Ось так от виглядає наше авто. Реально прикольний автомобіль. В достойному стані. Надійний, простий в експлуатації автомобіль. Всі давно вже знають, перевірили, що це достойні автомобілі сімейні, які можна використовувати для повсякденного життя і поїздок на далекій відстані. Так що зараз ще пройдусь товщиноміром. Так, шановні, дістав я прибор, <clears throat> почну з капоту, буду міряти в трьох точках по деталям, щоб ви мали для себе розуміння по фарбі, що у нас з авто. Так, включаємо у нас прибор. <clears throat> Так, прибор вімкнувся, будь ласка. дев'яносто п'ять, сто сорок один, щось там, мабуть, погано приклав. сто одинадцять, сто одинадцять. Крило пластикове, е, стоечка пластикова, дверка водійська. сто тридцять сім, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто тридцять два, сто двадцять два, сто двадцять два, сто сім, сто тридцять чотири, сто тридцять три, сто тридцять, арочка, сто вісім, сто вісім, дах, сто п'ять, сто, сто. Так, далі бампер пластмасовий. Так, попередньо кришка у нас фарбована.
Бачите, б'ється тонко, але нагадую, скло оригінальне дванадцятого року. Так, шістдесят сім, сімдесят один, сто п'ятдесят чотири. Ну, бачите, кришечка у нас задня фарбована. Йдемо далі. сто одинадцять крилишко, сто п'ятнадцять, соточка, арка, сто двадцять два, дверка пасажирська сто сімнадцять, сто дванадцять, сто, сто тридцять дев'ять, дверка пасажирська сто двадцять сім, сто, сто тридцять, сто тридцять два. Так, порожки, давайте вже тоді пройдемося також. сімдесят вісім, сімдесят один, сімдесят вісім. Так, далі давайте вже тоді ще проєм покажу вам, будь ласка. п'ятдесят, шістдесят один. Тепер цей пройом візьмемо. п'ятдесят чотири. Так, тут накладочка. п'ятдесят, п'ятдесят сім. Ну, тонкий там шар, тому у нас все нормально. Так, крило пластикове, стієчка пластикова. Бампер також пластиковий. Капот я, в принципі, показав. Е, давайте далі ще з водійської сторони підійдемо, подивимось. Прийоми наші. п'ятдесят чотири, п'ятдесят, шістдесят один, ось, будь ласка, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Так, далі. Порожок п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят. Так що, як бачимо, е, у нас по автомобілю фарбований тільки один елемент. Це задня кришка багажника. Так, в цілому все непогано. Там, в принципі, без Д Т П, видать, десь трошки придавили кришечку, тому що там ззаду де запаска, все ціленьке. Так що ось такий от автомобільчик сьогодні був у нас на перегляді. Так що, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Автомобіль знаходиться в Києві. Займаюся пригоном автомобілів з Європи. Кому цікаво, звертайтесь. Ціна автомобіля буде в описі до цього відео і вся актуальна інформація також. Так що, будь ласка, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, є Viber. Без питань відповів на всі питання. На автомобілі готовий весь комплект документів, сертифікати, е, готовий абсолютно до постановки на облік. Так що всім гарного дня, вечора або ночі. Будьте здорові, всього найкращого.